Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати до столиці. Рівненщина багата і цікавими навчальними закладами, і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете в програмі «День відкритих дверей» і я, її ведуча Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Клеванського професійного ліцею. Клеванський професійний ліцей – один з найстарших закладів Рівненщини. Більше 60 років він здійснює підготовку кваліфікованих працівників. Це сучасний навчальний заклад з потужною матеріальною базою та новітніми технологіями. Здійснює підготовку за професіями: слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії БЦ, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, кухар-кондитер, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар сільськогосподарських машин та устаткування. Варто наголосити, що крім професійного спрямування в ліцеї плідно навчають і загальноосвітні предмети.
Є прекрасним те, що на рівні із гуманітарними закладами, вищими навчальними закладами, учні нашого навчального закладу приймають участь у міжнародних і всеукраїнських конкурсах. Дуже приємно, що ми уже із семи разів на всеукраїнському конкурсі мовно-літературному імені Тараса Шевченка переможцями ставали чотири рази. А на міжнародному конкурсі «Мій рідний край» ми здобували навіть два рази гран-прі, перлину конкурсу. І ось мені приємно, що сьогодні я пишаюся своїм учнем Мацалою Юрієм, який своєю роботою взяв ще одну перлину конкурсу «Мій рідний край». І взагалі учні електрики в цьому році приймали три учні в конкурсі, і всі три отримали призові місця. Один із них зайняв друге місце, один із них зайняв третє місце, який готував роботу про Івана Яковича Франка до 150-річчя від дня його народження.
Відповідальною та творчою є професія кухаря. За останній час в Клеванському ліцеї створено нові лабораторії з підготовки кухарів-кондитерів. Варто наголосити, що це важлива складова для майбутніх кухарів.
Вибрала саме таку професію, тому що я тут навчалася, я дуже люблю готувати і рахую, що зараз це є актуальна професія, тому що ми годуємо всіх. Наші ресторани, кафе, це все залежить абсолютно від нас.
Ольга мріє стати кухарем. Ще змалечку дівчина допомагала готувати своїй мамі. Ольга переконує, найбільше їй подобається пекти різноманітні торти.
Саме цю професію я обрала тому, що варити я люблю з дитинства. Також цю професію мені порекомендувала моя сестра, яка навчалась саме в цьому ліцеї. Я зараз Щаслива, що саме обрала цю професію і навчаюся саме в цьому ліцеї. Також, як закінчу, мрію ще десь поступити і робити саме по цій професії.
Здавна в народі існує мудрий вислів, що справжнє щастя із землі проростає. А дорога до поля розпочинається з навчальних лабораторій ліцею, де механізатори отримують міцні знання, щоб своє життя присвятити найголовнішій справі – вирощувати хліб.
У нас більше 110 одиниць техніки сільськогосподарської, так як у нас навчальний заклад сільськогосподарського напрямку, 208 гектарів землі. Цю всю землю обробляють майстри разом з учнями. Що стосується виробничої практики, значить, так як у нас є навчальне господарство, всі учні, які навчаються за професією тракторист-машиніст, проходять практику у нас. Нікуди їм не потрібно бігати. Я всіх запрошую навчатися в нашому професійному ліцеї. В свій час, це було трошки давнувато, у 83-му році, коли я закінчив школу, я так само пішов сюди навчатися і закінчив у 85-му році. Ну, зараз, відповідно, після закінчення вищого навчального закладу працюю тут.
А потрібна матеріально-технічна база ліцею тільки сприяє у здобутті професії тракторист-машиніст.
Ну, професія хлібороба, як у нас називається. Сама актуальна професія. Мені понравилося. Так як я залежно від техніки, теж нравиться вона мені все. У нас є новітня техніка, деяка, ну, Фотон 824, плуги у нас є теж новітні, оборотні. У нас техніки хватає, завдяки цьому діти краще здобудуть професію.
Варто наголосити, що учнів Клеванського професійного ліцею забезпечують також і дозвіллям. На базі навчального закладу діють різноманітні гуртки.
Гуртки приймають активну участь у позакласній роботі в ліцеї. В ліцеї проводиться дуже багато заходів позаурочних. Це і вечори відпочинку, і тематичні вечори. Також різні програми проводимо для дітей цікаві. Є різні конкурси «Міс ліцею», «Містер ліцею», конкурси колядок і щедрівок, різні багато конкурсів. Діти з великим задоволенням приймають участь активно у всіх заходах. Конкретніше хочу сказати про наш фольклорний ансамбль. Я працюю в ліцеї з 90-го року, фольклорний ансамбль діє з того часу. Ось, але з деякого часу ми отримали у 15-му році звання зразкового колективу. Ансамбль бере активну участь у всіх загальноліцейних заходах, а також всіх заходах, які проводяться в селищі Клевань, а також обласних всіх конкурсах і фестивалях.
Директор Клеванського професійного ліцею Борис Панчук розповів нам історію навчального закладу.
Це був Можна сказати, перший заклад в області, який готував після війни трактористів на поля області, на поля країни. Наші вихованці піднімали і Казахстан, знаходились там на виробничій практиці, працювали. І сьогодні вже більше 30 тисяч робітників було за цей період випущено зі стін навчального закладу. Готуємо ми, не змінили традиціям, готуємо для аграрного сектору економіки. Про нас знають, до нас поступають діти, ми їх забезпечуємо стипендією, забезпечуємо проживанням в гуртожитку, в кімнатах. Маємо хороше обладнання, стараємося закуповувати новітнє обладнання, тому що на старому обладнанні не підготовиш якісного фахівця, робітника. З більшості великих підприємств області укладені договори про виробничу практику, виробниче навчання на підприємствах. Діти сьогодні, як не дивно, навіть можна сказати, що за професію тракторист-машиніст ми мали і роки проблеми з набором. Ми на сьогоднішній день вже набрали дві групи тракторист-машиніст. Одна після 9, одна після 11 класу. Діти йдуть, тому що аграрний сектор економіки сьогодні дає державі найбільші фінансові вливання.
Скажіть, будь ласка, чим ваш навчальний заклад відрізняється від інших?
Ми почали закупляти новітнє обладнання і техніку. На сьогоднішній день ми маємо всю ґрунтообробну техніку новітню. Тобто аналоги, які є. Зрозуміло, що нам не треба таких великих обсягів, там 12 метрів захвату агрегату, але ми маємо і нові плуги оборотні для дітей показати і в полі випробувати. Маємо і сівалки, маємо новий тюкопрес, новий трактор «Фотон» закупили, новий шиномонтаж і балансування коліс, це для слюсарів. Тобто для кухарів, пекарів ми маємо новітнє обладнання з пекарської, з кухарської справи, електрики, поновили лабораторії, майстерні для дітей. Можна похвалитися, що всій області директора багато зробили, заклади профтехосвіти зробили в тому напрямку, що за рахунок в 12-13 з обласного бюджету фінансування ми отримали також допомогу з цих коштів. І в багатьох закладах також поновилось дуже багато обладнання, бо для дитини це головне. Книжка – це добре, інтернет – це добре, але дитині треба учневі наочно показати на новітньому обладнанні, що він став професійним робітником.
Що потрібно знати абітурієнту, щоб вступити в Клеванський професійний ліцей?
Після 9 класу наші абітурієнти здають два екзамени. Це українська мова згідно правил прийому, українська мова, диктант і математика. Після 11 класу проводиться з абітурієнтами співбесіда. Поступити в заклад неважко, тому що ми практикуємо відбір абітурієнтів за загальними правилами, але Нема такого поняття, скільки заплатити там за екзамен, друге, третє, що діти десь інколи про це чують. У нас безкоштовне навчання за державним замовленням. І з цього року ми вже виконали набір порядка на 85%. Тобто не дуже багато вже місць залишилося. Я абітурієнти, які ще не знайшли себе, запрошую до нас на навчання.
В наступній програмі ми ближче познайомимося з такими професіями, як слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії БЦ та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.